Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Сьогодні знову оглядове відео, що я буду саджати із квітів. І покажу все, що в мене є, що я планую посадити. Також, любі друзі, чому буду саджати багато квіток і буду їх саджати саме в городі, бо в мене на цей рік сортове насіння від колекціонера я замовляла, а там, де є сортове насіння, там мають бути квіточки, щоб прилітали бджілки і опилювали мені мої рослинки, які я буду вирощувати, мої овочі, і також квіточки. В мене є дуже багато насіння чорнобривців, які я саджала минулого року, сусідка дала насіння, і я зібрала дуже, ну дуже багато, їх буду саджати на капусти, на огірки, на помідори, на вс-, на все, на город. Також інші буду саджати. Ще в мене є космея насіння, це я саджала минулого року, з того, що я сама набрала. Вони виросли, ті, які були самі стійкі до засухи, до посухи, яка була цього літа. Я все це зібрала насінинки і буду також саджати минулого, наступного року. Також я буду вирощувати те насіння, яке в мене залишилося із минулого року і дещо новеньке я прикупила. Тож поїхали. З минулих років в мене є ось таке драцена, драконове дерево. Я вже не знаю, можливо, навіть і срок придатності вже закінчився. Я не знаю, бо давно-давно його купувала. Написано насіння України, інтернет-магазин. Importator in Moldova. Importator? Коротше, тут є дві отакі насінинки, і вже, я думаю, останній рік, коли можна спробувати їх все ж таки проростити. Можливо, щось з цього буде. Це буде насіння на розсаду. Так, далі, що ще на розсаду я буду саджати? Це, звичайно, розмарин, щоб він точно-точно взійшов. Буду саджати його на розсаду, а потім буду пересаджувати вже. Чабер садовий також буду саджати на розсаду і потім пересаджувати в ґрунт. Також на розсаду я буду висаджувати ампельну петуню, все буду знімати на відео, всі ці процеси будемо разом з вами це робити. Тому, любі друзі, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео і щоб не пропустити те, що я тут буду висаджувати. Також петуня Грандофлора Лімбо еф один, небесно-синя. Отаке я буду вирощувати. Це однорічні. Єдине, хто не однорічний, це розмарин і чабер, здається. Ну, подивимось. Так, далі, що я ще буду висаджувати саме в розсаду? Секундочку, десь же ж воно було. Хочу вже одразу показати. Лаванда лікарська обов'язково буду вирощувати. Мені подобається лаванда, її аромат від стеблинок, від квіточок. Вона приваблює дуже багато, до речі, бджілок, тому важливо її садити в городі, і вона є багаторічною рослинкою, можна її саджати поміж гряддя, поміж ряддя, і завжди у вас будуть бджілки. Також я купила цього року також ампельна лавина еф один, жовтий каприз, це петунія. Буду вирощувати, до речі, ампельну петунію і взагалі петунію вперше, саме на розсаду, бо раніше я вирощувала її е, так от сіянцем, і насіння це було, це давала якась сусідка, комусь дала, хтось кому передав, і, коротше, мені ось таке дісталося такий пакуночок, і я його саджала, так дійсно все виростало з неї, але вона була якби дика, чи як воно так. Ну, ви мене зрозуміли. Не куплена. Також, це те, що нового я купила. Ще із нового, що я купила, це статиця. Статиця, ще його називають кермек. Я купила ось таку синю, рожеву. Так, це синя рожева, це блакитна і жовта. Посаджу жовто-блакитну, буде в мене як прапор України. Можна синя-блакитну, ну, синя-жовту можна також. Ну, краще жовто-блакитну, мабуть, так? Напишіть в коментарях, як вважаєте. Буде достатньо патріотично. Чому я полюбляю ці квітки? Тому що вони є сухоцвітами. А сухоцвіти – це ті квіточки, які виростають, ти їх зрізаєш, ставиш, не в воду, а просто ставиш. Вони висихають, а квіточки залишаються такого самого кольору. Якщо стеблинка вона стає такою коричневою, такого більш дерев'янистого кольору, то квіточки оці залишаються саме такого кольору, і вони стоять аж до наступного літа, не осипаючись. Тому це дуже гарно. Багато букетів можна з них робити, дарувати. Ось у нас буде шкільні подаруночки, треба там буде вчителям, тим, цим, цим. І всім потрібно будуть букети, а в нас уже хоп, а ми вже тут. Отак. Це також на розсаду треба вирощувати. Також на розсаду я спробую, а там як вийде, я взяла ось такий лемонграс. Його дуже полюбляють котики, кажуть. Його можна додавати у страви. До речі, в Японії його додають як і ріпак до страв, до супів японських, по типу місо-супів, там, всього такого. Можна подивитись навіть, хто полюбляє японську культуру, можна подивитись відео з страви саме з лемонграсом. Також можна заварювати в чай. Да. Додавати в чай із гвоздикою. Тут використовувати в кулінарії, листя видаляють, залишаючи лише нижню частину стебла. Любить яскраве сонце, тепло і вологу. Віддає перевагу піщаним ґрунтам. Ось саме в мене піщаний ґрунт. Можна і в саду, і в горщиках, і в теплиці, тому я це буду висаджувати у горщики, а там потім буду дивитися, як воно буде рости в мене все на городі. Також я буду висаджувати, ось така в мене є м'ята перцева, взяла цей раз це насіння. Можна його в ґрунт висаджувати навесні, можна і зробити там якусь частку в ґрунт, якусь частку на розсаду. І ще я минулого року купувала, висаджувала в ґрунт мелісу і м'яту, але, чесно, ось в торгова марка «Весна» в мене нічого не виросло. Я не знаю чому, чи мурахи по, по, поїли це насіння, я не знаю, чи може воно просто погане це насіння, чи може недостатньо правильно його посадили. Не можу сказати чому, але в мене нічого не виросло, тому цей рік я знову спробую його виростити, можливо, щось з цього вийде. Ну, як не вийде, то нічого страшного, насіння в мене просто залишилося з минулого року. Так, далі, ще що буде на розсаду в мене, це ось така мальва махрова. Я купувала в нашому магазині все, що ну, було тільки такої фірми, тому буду її висаджувати. Golden Chatter Strain називається. Це також треба на розсаду. І що тут в мене ще? Так, ну ці всі, що в мене далі є, їх можна не на розсаду вирощувати, а можна і на розсаду також. От є в мене ось така, називається пеларгонія. Пеларгонія – це щось на кшталт герань ще називають її. Вона отак от цвіте дуже гарно. До речі, коли я її купувала, я думала взагалі про іншу рослинку, але потім до мене дійшло, що я купила. Це еф один, це насіння гібридне, зональне. Так, що тут написано? Та-та-та, а які ж в неї сходи? тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, і це багаторічна рослинка, тобто її можна висаджувати вже на те місце, де вона буде рости постійно. І ще пеларгонію можна на зиму, якщо зима холодна, пересаджувати у горщики і на веранді, наприклад, її залишати, якщо на веранді не опускається дуже низька температура. У нас, до речі, не опускається досить низько, максимально низька була це щось сім градусів і все. Тому її потім можна викопати, посадити в горщик і потім знову висадити у садочок. Досить симпатично. Я взяла саме білого кольору, мені подобається. Так, далі. Ще в мене є, я взяла, але я буду висаджувати це насіння не розсадним методом, а одразу в ґрунт навесні. Це в нашому магазині сільському я купувала айстри. Айстри, здається, да, морська зірка ось така. Ось, а, це соняшник. Соняшник ведмедик Теді. Не знаю, виросте чи ні, бо минулого року я саджала соняшники, взагалі нічого не виросло.
І ось така айстра симпатична. Ще в мене, з, ось, пам'ятаєте, от, отаке сімена України колись було, насіння України. І вони якраз вже використати до дві тисячі двадцять п'ятого року, вже ось в двадцятому році я їх купувала, бачите, роки. Я посаджу в садочку, виросте, виросте, не виросте, ну, що поробиш, таке життя. Це я вже буду саджати саме в ґрунт. Далі в ґрунт я буду саджати матіолу, вона що професійне насіння, що е, непрофесійне насіння, все всходить, вона така живуча, ця матіола. Один раз посадили, в мене, до речі, вона осипалась, матіола, і зараз зима, і вона росте. От такі кущики стоять матіоли. Тобто нормально. Навіть зима їй, так би мовити, по плечу чи по коліну, чи як там, як правильно казати. Тож оце в мене матіола є. Ще є отака матіола, ще в мене я замовляла. Також я саджала минулого року, вона виростала, все добре. Вона, єдине, що вона достатньо довго прокльовується, але як проклюнеться, то стоїть і дуже-дуже гарний в неї аромат. Це нічна фіалка матіола. І коли сідає сонечко, вона розкривається, і цей аромат, він настільки витончений, і він розгалуджується по всій діляночці, ти йдеш. М-м, просто клас. Я, до речі, її саджаю ще під вікнами і влітку, коли відчиняємо вікна, щоб провітрити. Цей аромат заходить в будинок, і це неперевершені відчуття. Тому всім рекомендую, хто ще ніколи не висаджував матіолу, спробуйте будь-яке насіння будь-якої фірми, воно росте. Вона така живуча, ця матіола. Також в мене он залишилась від фірми Барвиста клумба, от торгова марка «Весна» тут написана, така лікарська ромашка. Минулого року я її також висаджувала, ну нічого в мене не виросло з неї. Оце все, що я висаджувала, оце, оце, нічого в мене не виросло. Не знаю чому. В цей рік я знову посаджу, подивлюсь, виросте чи ні. Я, можливо, її посаджу не в піщаний ґрунт, а принесу з торфяників і подивлюсь, може там воно щось виросте. Бо насіння залишилось, треба використовувати. Також я купувала від Via Plus матіолу міста Хмельницький. Ось таку, і тут позаду така штучка. Це теж я купувала, здається, в нашому магазині сільському. Ну, я так і не висадила її. Насіння достатньо таке, дивіться, крупненьке. Не фокусується, так? А так. Ну, коротше, насіння воно таке крупненьке. Також посаджу, буду багато матіоли садити, тому що мені дуже подобається ця квітка. О, це залишки мої матіоли. І ще є у мене така квітка, яка, я, до речі, насіння з неї зібрала з тої, що я саджала, і вона в мене виросла. І це називається іпомея блакитна зірка. І ще просто в мене було мікс іпомеї, з нього я брала насінинки. Також посаджу обов'язково. Це в'юн, можна саджати біля парканів, воно буде так завивати, буде дуже-дуже красиво. Ще й іпомею називають в народі кручений панич.
Тому, якщо ви чули цю назву, то це воно іпомея, вона дуже гарна, в неї такі симпатичні колокольчиками, такі дзвіночками, дзвіночками, да, дзвіночками такі квітки, дуже схожі на петуню чимось, але не такі трошки, ну, схожі такі. Вони симпатичні, і саме вона е, гарно ось роби, робить оцей в'юнок. І багато в'юнків, він потім розгалуджується, його можна заплітати у різні направлення. Тож вам, я думаю, сподобається. Оце квіти ті, які в мене є, які буду вирощувати цього сезону. В кінці літа, вже на початку осені, побачимо, що з цього вийшло. Я буду обов'язково знімати відео, ще показувати вам, як я буду все це саджати на розсаду, як я буду все це саджати і вирощувати протягом літа, і як до осені буде в мене, які, яка врожайність і квітучість цих рослинок. А ви напишіть в коментарях, які рослинки будете висаджувати ви, саме квіти, які вам подобається висаджувати, які ви будете рекомендувати висаджувати моїм підписникам у коментарях обов'язково. А я вам всім бажаю гарних врожаїв!